Друзі, вітаю! Ми з вами так чудово подорожуємо. Трішки в Італії, трішки в Бучі, тепер трішки на Закарпатті. Я сьогодні з вами хочу поділитися такими думками та спостереженнями, дорожніми щоденниками про особливості організації психологічного центру на Закарпатті. Я почну із слів маленьких пухнастих персонажів фінської художниці і письменниці Туве Янсон, яка писала про те, що доведеться йти навмання. Якщо чесно, я ніколи не вірив компасам. Тим, хто відчуває шлях, вони тільки заважають. Я ніколи не думала, що те, що було записано багато років тому в підтримку дітям і дорослим під час війни, стане таким актуальним сьогодні. Навесні евакуаційний потяг привіз мене на Закарпаття, і оскільки я не мала жодної гадки, де і на якій станції я вийду в пошуках безпечного місця, фантазую, що моє несвідоме обрало, це маленьке напівугорське містечко, де я опинилася, або, можливо, містечко обрало мене, бо воно потребувало професійних психологів. Позаду залишився не тільки дім, але й робочий кабінет, втрату якого я переживала дуже боляче, і така подвійна безпритульність створювала внутрішню напругу, яка шукала вихід. Як нам всім хотілося працювати, бути корисним, і відчувалося бажання протипоставити щось таке життєдайне загальній ентропії. Тому я почала шукати колег, що знаходяться в евакуації, та запропонувала вести спільну групу по серійному малюванню. Про нього сьогодні багато говорили, я на цьому не буду зупинятися. Скажу тільки, що ми її зробили на базі волонтерського центру, який вже з 2014 року працював, відкрив двері під час вже повномасштабної війни. Але сталося, як в тій приказці, як тільки робиш перший крок, з'являється шлях, по якому можна рухатися далі. І ця група дала початок низки подій, які розгорнулися з вражаючою швидкістю. При підтримці благодійного фонду «Голоси дітей» ми організували психологічний центр. І ретроспективно гадаю, що він з'явився у відповідь на потреби великої кількості сімей, які в пошуках безпеки опинилися тут, в транзитній зоні. Ці родини не мали куди принести біль, почуття ізольованості, страх, і ми бачили, як сильно війна руйнує зв'язки між батьками і дітьми. Сім'ї потребували емоційного прихистку, тієї самої тихої гавані, про яку казала сьогодні Аста, ну а деякі родини професійної допомоги.
Відчувалася потреба в просторі і стосунках, в яких оці розірвані війною зв'язки будуть відновлюватися, потреби дітей будуть ставати помітними і зрозумілими, а батьки відновлять свою здатність піклуватися про них. Водночас центр – це була така внутрішня відповідь на руйнацію, яку несе війна. Але як зробити цей простір безпечним в небезпечних умовах, коли самі фахівці перевантажені емоційним матеріалом, місто є транзитним і немає жодної гарантії, що групова або індивідуальна робота не перерветься через вимушений від'їзд родин. Ми почали з базових речей – відносини, простір, передбачуваність. Але відносини, які розгортаються в евакуаційній зоні, вони теж дуже специфічні, бо ми на рівних умовах з нашими клієнтами втратили дім та звичайне життя, маємо такий сильний особистий рівень стресу, так само, як і ті, хто до нас звертається. Маленьке містечко, воно завжди порушує правила конфіденційності, бо всі один у одного на очах. І після закінчення індивідуальної чи групової роботи, терапії чи консультування, ти часто вимушений продовжувати спілкуватися з дитиною або з батьками от через цю специфіку простору. І частина твоїх клієнтів потім стає волонтерами і співпрацює з тобою. Ми прагнули уникнути такого уроборичного забарвлення, де все проникає в усе, цієї інцестуозності, прагнули уникнення такої захопленості альтруїстичної тим, чим ми займаємося, і старалися пам'ятати про всі тіньові аспекти, які несе така робота. Тому бачили сенс спертися на аналітичний сеттінг, ну, як найбільш такий зрозумілий і безпечний, прозорість, увага до прояснення всіх аспектів в роботі, повага, прагнення до регулярності та стабільності сесій та групових зустрічей і увага до проявів несвідомого. Це ми заклали як базові орієнтири. При цьому були відкриті до всього нового і несподіваного, що може проявитися, і приділяли багато уваги осмисленню того, що відбувається. Так потроху почала будуватися довіра до нас, як до фахівців, та між нами, як колегами. Простір. Мабуть, я дещо вам покажу.
Ми облаштували кабінет та подвір'я, виходячи із ідеї, що сталий добре організований простір завжди стабілізує внутрішні процеси. Марк Гіллард в своєму дослідженні про кабінети аналітиків, в нього є така чудова книжка «В тіні кушетки Фрейда», зазначав, що всі аналітичні кабінети так чи інакше відображають сукупність важливих для терапевта просторів: його дитячої кімнати, кабінету його власного аналітика, ну і пракабінету, да, фрейдівського кабінету з кушеткою. Тому не дивно, що і наш кабінет, він схожий на всі ті простори, які нам траплялися раніше. Має ігрову зону, має стелажі з колекцією, пісочниці, крісла для індивідуального прийому. І судячи з того, як весь час велика кількість людей прагне зайти, посидіти, поговорити чи бути просто тут, він відчувається безпечним, ну і трошки звабливим. Тому ми домовилися про чіткі правила та створили розклад. Передбачуваність. Це важливий такий компонент в роботі, і ми весь час намагаємося транслювати цю ідею зрозумілості того, що відбувається, як відбувається, навіщо воно відбувається, передбачуваності, анонсувати всі події, всі зміни і обробляти ці зміни, які весь час несподівано трапляються. Особливо було важливо опрацьовувати дітям переривання, якщо вони розпочали програму і мають поїхати. Тому ми багато працюємо і очно на локації, і онлайн, якщо раптом дитина має виїхати, для того, щоб цей зв'язок з нею зберігався. В центрі на регулярній основі ми проводимо низку групових програм для дітей та дорослих, для відновлення ресурсу психологічного, для покращення батьківської функції та здатності піклуватися про потреби дітей, для покращення адаптаційних механізмів, профілактики ПТСР та подолання руйнівних наслідків війни. Люди отримують психологічні консультації, батьки отримують консультації, надається короткотривала психотерапія дітей та дорослих та короткотривала піскова психотерапія. Ми довго думали, яким чином її організувати, тому що пісочна терапія – це такий поступовий, повільний процес. Ну і подумали, що ми зупинимося на такому сетінгу в 10 зустрічей для того, щоб попрацювати над конкретним симптомом. І наші спостереження показують, що, в принципі, це має сенс і воно працює.
Запити такі типові, як у всіх у нас зараз. Це адаптація до умов евакуації. Це перше, з чим до нас приходять батьки зараз. Це незрозумілі для батьків реакції дітей, порушення поведінки, емоційні прояви, конфліктна поведінка, багато звернень, пов'язаних з харчовими розладами у підлітків, компульсивні стани, гостра реакція на психотравмуючі події, порушення, пов'язані з хронічними розладами. Оце відчуття, коли я втрачаю батьківську компетентність, ну і як взагалі працювати з дітьми в кризових станах, ці питання нам ставлять волонтери та вчителі, які тут теж є. Ми маємо низку програм, які зараз втілюються скрізь по Україні. Ну, в першу чергу це серійне малювання, вже зробили 4 дитячі групи і одну дорослу. Це неймовірний досвід працювати за методом серійного малювання з батьками. Вони нас просили про це, ми на це відгукнулися. Я вам скажу, що цю роботу було організувати набагато складніше, ніж дитячу. Бо опір і протестні реакції у дорослих сильніші. Але результати ми цікаві бачимо. Вернісажі – найулюбленіша частина цього процесу. Працюють групи з безпечного простору, очна і онлайн різного віку. Те, що це подобається дітям, це зрозуміло, але ми побачили, наскільки важливо дорослим бути в цьому просторі. Коли працює маленька група, там маленькі діти, з ними працюють завжди батьки, і це таке місце з'єднання, розуміння і спільного перебування нам здається цінним. Психологічний центр, він розташований на базі волонтерського центру. У волонтерському центрі багато дорослих волонтерів, це жінки і чоловіки, які весь час працюють з дітьми і родинами. І згодом ми побачили, що для них теж потрібно робити програми, робити простір для того, щоб про них попіклуватися. І ви зараз бачите дуже поважних і серйозних жінок, які мають вечірку, закінчили програму, радіючи спілкуються, і такі речі вони дуже гуртують людей навколо спільної думки і дозволяють розвантажитися.
Підліткова група. Це був ще один такий виклик, бо було багато розуміння, як працювати з маленькими дітьми, як працювати з дорослими також, але що робити з підлітками, які приїхали в евакуацію, засіли по будинках своїх і не можуть або не хочуть взаємодіяти один з одним і спілкуватися. То ми зробили також для них простір, зробили першу підліткову групу, ефектом якої сталося наступне. Діти почали засвоювати територію, вони почали про неї піклуватися, ремонтувати, збирати меблі, допомагати в кабінеті, облаштовувати майданчик, носити якісь грузи, колоти дрова. Вони цей простір собі присвоїли і зробили його своїм. І почали почуватися в ньому як в безпечному просторі. Звичайно, вони його випробовували, то ми маємо декілька розбитих вікон і шибок, і це теж такий важливий процес. Але оця взаємодія з простором дала їм можливість знайти для себе місце, де вони з задоволенням перебувають. І зараз вже працює третя підліткова група, третю вони зробили самостійно. Вони придумали сетінг, вони придумали концепцію, вони її організовують, вони ведуть облік, як вони це все роблять, і психолог тільки трішки підтримує цей процес. Крім того, ми розуміли, що крім спеціалізованої допомоги, дітям потрібен простір, де вони можуть грати, спілкуватися, робити щось приємне для себе, займатися творчістю. І тому в нас є декілька програм, які дозволяють все це робити, і вони пов'язані з дрібними матеріалами. Я колись зустрічалася з думкою про те, що наш сучасний світ організований таким чином, що з природніми матеріалами діти починають контактувати зараз тільки в кабінеті психолога. То, схоже, та сама ідея зараз і реалізовується тут, бо в нас вони і майструють, і пиляють, і ліплять, і щось роблять з бісеру, працюють з квітами, і з фетром, тому що всі ці матеріали є приємними на дотик, вони дозволяють торкнутися таких відновлюючих процесів всередині себе. І ми весь час в місті бачимо дітей, які всі ці поробки з бісеру і фетру носять на собі як такі нагороди на кофтиночках. І це приємно бачити.
Тут такий дивний простір і така архітектура цього подвір'я стародавнього, на базі якого ми знаходимося, що тут приємно робити свята. І ми це робимо регулярно для того, щоб трішки, ну, так, гуртувати спільноту, щоб батькам було куди прийти, щоб вони могли разом з дітьми готувати події різні. У нас їх було багато. Декілька фото ви бачите, це на День Незалежності. Гра. Тема гри – це взагалі окрема велика тема. Вільну гру ми підтримуємо весь час, створюючи умови для того, щоб діти могли грати. Багато спілкуємося з батьками про це, чому це необхідно. Але водночас робимо ігри, ну, такі більш структуровані, організовані, до яких діти можуть долучатися. Щоб побути в команді, щоб мати це відчуття, що я можу щось перебороти, з чимось впоратися, відновитися, щоб вони засвоювали територію. Бо квести і ігри, вони на всій території центру. А це майданчик, це бомбосховище, це декілька приміщень, ну і кабінет, і яблуневий сад. То так вони по території і рухаються. Крім того, зараз тут в Берегово розгорнулися два авторських проєкти. Про перше ви сьогодні будете також чути. Моя книга про війну та терор в Україні. Padap отримала права на переклад і друк, і розповсюдження цієї книги. Ми з нею будемо на конференції знайомитися. Перша презентація відбулася тут, в нас, в центрі. Потім ми багато зробили в інших містах. Тут вже працює група сімейна в цікавому сетінгу. Я буду окремо про це розповідати завтра на секційній зустрічі. А зараз хочу вам показати наше арт-бомбосховище, як ми робили цю першу в Україні презентацію цієї книги. Це була важлива для нас подія. І тепер ми маємо цікавий інструмент для роботи, який використовується і в Україні, в Угорщині, можливо, в Словенії буде. В Україні у багатьох вже містах вона є.
А ще один унікальний авторський проєкт, до якого ми з любов'ю ставимося, він пов'язаний з життям орнітологічної спільноти, яка тут відбувається. І нам цікаво поєднувати ці ідеї міграції, дому, повернення додому, того, як це роблять птахи. В нас є, ну, така невеличка спільна програма, як ми це робимо. Діти спостерігають за живою природою, вони взаємодіють з птахами, вони ходять на екскурсії по місту. І це дає можливість цьому новому корінню трішки проростати, бо їм треба тут певний час знаходитися. Якщо вони не будуть засвоювати територію, на якій вони живуть, вони будуть себе дуже ізольовано почувати. Да, тому ці виходи дозволяють встановлювати нові зв'язки з містом, де вони зараз опинилися. Це лелеки на нашому подвір'ї. Це сплюшка сова, совка, яка занесена в Червону книгу України. Отже, в умовах військового стану в місті з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб такий центр, ну, я сподіваюся, стає підтримуючим, надійним простором, де кожна людина може відчути повагу до своєї історії, турботу, піклування, захист. Ця ідея піклування про дозвілля дітей, воно теж повертає відчуття нормальності та безперервності життя, дозволяє через гру та творчі активності відновлювати сили, відновлювати власні ресурси. Психологічні програми, ну, ми сподіваємося, дуже в це віримо, що вони мінімізують наслідки руйнівного впливу війни та евакуації і підтримують цю здатність дітей, можливість до відновлювання. Я хочу закінчити свої такі дуже маленькі ці нариси, які я ще далі буду збирати і збирати, бо залишаюся в цьому просторі все ще роздумом, ну, словами ще одного такого казкового персонажу, Мумі-мами, якими вона відправляла свого сина у довгу та небезпечну подорож по допомогу через комету, що прилетіла і загрожувала світу. Пам'ятаєте, була така історія. Як на мене, ця фраза просто дуже класно поєднується з темою нашої сьогоднішньої конференції, зустрічі і того стану, що ми досліджуємо. Вона казала своєму сину Мумітролю, що «Любий, ви маєте вирушити в найдовшу подорож, перш ніж зможете і справді зрозуміти, наскільки чудово бути вдома».
Я вам дякую за увагу. Можливо, хочеться про щось поміркувати разом зі мною.
Дякую, Юля. Мені дуже відгукнулась символ пташок, які повертаються додому. Да, це такий зцілюючий, як на мене, символ, який підтримує надію, підтримує сподівання наші. Я вам дуже вдячна за доповідь, вдячна взагалі за такий центр. Я думаю, такий центр взагалі зараз має бути, мабуть, в кожному місті, да, в кожному нашому зараз селі чи районі, де є переселенці, вони зараз є всюди. І це такий важливий досвід. Дякую, що ви ділитесь ним. Можливо, в когось є якісь роздуми чи питання, можна піднімати руки. Да, Влад?
Вибачте, я буду російською, я не дуже повільно розмовляю українською. Я вспомнил по поводу птиц и перелетных птиц, которые возвращаются. Я вспомнил, <clears throat> есть такой фильм о людях и богах, французский фильм 2010 года. Там, если коротко, фильм на реальных событиях основан о католическом монастыре, который расположен в Северной Африке. И он столкнулся с угрозой со стороны мусульманских экстремистов, которые там в округе как-то начали орудовать. Но там короткая история состоит в том, что вокруг этого монастыря за годы его существования выросла большая мусульманская община. И у монахов, у католиков с мусульманами хорошие отношения. И в какой-то миг монахи, когда уже совсем испугались, они испугались экстремистов, они долго размышляли о том, стоит им ехать или не ехать. Они пришли к своим соседям, мусульманам,
And the extremists.
и сказали им, что они собираются ехать, ну, что они собираются покинуть монастырь и возвращаться куда-то в Европу, во Францию, возможно. Это французские монахи. И они сказали своим собеседникам, мусульманам, они говорят: мы сейчас как перелетные птицы. И мусульмане им ответили: вы что, не понимаете, наша община выросла вокруг вашего монастыря. Это мы птицы, а вы ветка, на которой мы сидим. Ну, и мне кажется, что такая работа, о которой рассказала Юля, она как раз ну, делает ту самую ветку, является той самой веткой для общины, для детей, о которой, ну, я рассказывал, которую я увидел в этом фильме. Спасибо.
Це така якась зв'язуюча метафора, бо ми дійсно опинилися в якомусь центрі подій, і треба було, щоб навколо чогось почали гуртуватися процеси. Бо ми точно з вами знаємо, що коли ми допомагаємо, нам стає легше, і коли ми залучаємо людей допомагати, теж стає легше. Але ця допомога має бути структурована, організована, мати певні межі, мати структуру, мати основу, тоді вона буде продуктивна. Де це зараз ідея цієї гілки, вона мені дуже приємна, дякую.
Дякую.
Ще було питання у Ольги.
Скоріше, це бажання не скільки питання, скільки бажання підтримати зв'язок з доповідачкою. Да, бо дуже цікаво, але як працює центр, як там все зроблено, бо дуже багато любові. І при тому є острах розплескати те якесь таке приємне відчуття, яке було від доповіді, і просто хочеться в ньому перебувати. Здається, вам там щось дуже класно вдалося. Дякую. Дякую. Дуже, дуже здорово. І ще раз дякую за мумітролів. Я щось про них забула, то треба перечитати. Колись дуже полюбляла. Дякую.
Так само в нас в чаті підтримують цю ідею перечитати мумітролів. І також пишуть про те, що дуже дякують, Юля, вашій розповіді. І пишуть про те, що дійсно ця неможливість збереження конфіденційності в маленькому місті дуже близька, да, багатьом. Хтось теж знаходиться в такій ситуації зараз.
Це дуже дивне напруження між необхідністю дуже інтенсивно комунікувати з усіма в цьому просторі, та з дорослими, які його організують, з родинами, з якими ми маємо справу. І водночас мати певну дистанцію, яка б давала цим людям відчуття конфіденційності і захищеності. Та для того, щоб не було фантазії про негерметичність процесу. Це постійний пошук балансу, це питання, про яке я весь час розмірковую, да, як його встановлювати, да, як давати це розуміння, відчуття того, що те, що ти принесеш, воно буде збереженим, до нього буде дуже бережне ставлення.